Доброго дня, шановні, з вами Памфір, і сьогодні у нас знову монетка з коментарів, яка називається FARTCOIN. FARTCOIN – це досить свіжа монета, залістилась вона у двадцять четвертому році, в кінці, на початку двадцять п'ятого року. Що ми бачимо по графіку? По графіку ми бачимо, що це був такий досить цікавий спекуль після лістингу вгору, на оновлення хаю дали триста тридцять відсотків, після чого пішла у нас укаточка вниз. Котилися, котилися достатньо низько, сформували низхідну таку собі структурку, далі у нас було накопичення. В цьому накопиченні накопичення було в районі двадцяти-сорока центів. Після цього накопичення пішов у нас злом структури. Ось такий денний злом структури. Угу. Ось так. Після цього денного злому структури, точніше перед зломом структури у нас сформувався наш демант. Плюс до всього у нас була сформована бичка, але скоріше за все це буде більш якісно виглядати на чотирьохгодинному Т Ф, тому що графік достатньо молодий. Так, бачимо, так, була у нас бичача дивергенція, оновлення лоя, пробиття боса чотирьох годин, і після того ми особ... в О Т Е зону босу чотирьох годин не поверталися. І в О Т Е зону денного босу також ми не поверталися. Фібу натягну. Лой хай, лой хай, лой хай, лой хай. Ну, в принципі, можна тягнути і на весь рух. Можна тягнути. Можна тягнути. Є два варіанти. Перший варіант — натягнути на пробиття боса, і тоді ми зараз знаходимося на нуль п'ять. Якщо ми натягнемо там плюс-мінус на весь рух, то зараз ми знаходимося в О Т Е зоні. Давайте будемо плясати от того, що ми бачимо, О Т Е наша зона плюс наш демант потенційний. Так, відбулася корекція. Тут у нас відбувся шортовий злом структури. Я б не сказав, що на сильно підвищених об'ємах. О Т Е зона не відпрацьована. В принципі, я думаю, що цей злом не факт, що відпрацює. Так, що ми можемо побачити ще? Зібрали ліквідність, накопичили ліквідність, зібрали, зібрали, перекрили імбаланс. Ключовий рівень ліквідності, скоріше за все, буде захований якраз таки в цьому деманді, тому що після формування деманду і коли ми пробивали боса, ось цей лой буде стопом для ось цих ось об'ємів. Об'ємів на продаж я не бачив таких же сам, не бачу, точніше, таких же самих колосальних, як були при пробитті боса. Спускалися весь цей час, ну, на якихось об'ємах, але об'єми відносно того, які були, можна сказати, понижені. Тому, що ми бачимо далі? Давайте звернемося до теплової карти ліквідності, до карти ліквідації. На карті ліквідації бачимо рівні ліквідації, які у нас сформовані якраз таки по ось нашим цим структурним хаям. Е, тому е, поличка ліквідності у нас є, і вона досить серйозна. Так, трьохмісячний відповідає чотирьохгодинному. Чотирьохгодинний, ось так. І певно, що ось так. Ось так. О, тепер у нас відповідає е, теплова е, карта ліквідації відповідає карті свічної. І тому отут у нас заховані ліквідації. Поличка ліквідності є досить гарна для майбутнього руху. Від поточних, дньовку, від поточних, якщо брати на зняття з цієї полки ліквідності сто шістдесят шість відсотків. Досить гарний результат. Мені подобається. І, в принципі, це може статися. Тепер нам треба, основна наша задача, знайти нашу точку входу. Тут ми перейдемо на місячний для того, щоб побачити, що там буде. Далі, тут ми переходимо на чотири години. На чотирьох годинах ми з вами бачимо, е, наша низхідна структура, то само собою у нас сформувалася ось наш істинний бос одного дня. Якщо взяти ось цей участок за ділянку низхідної структури. Так, що ми бачимо далі? Ну, можемо ще сюди фібу притягнути. Фібу лонгову я поки видаляю. Пам'ятаємо, ми знаходимо сімсот п'ять, не закололи сімсот вісімдесят шість. Підтягнув трошки цю фібу. Тут ми бачимо, що була ключова кількість ліквідації була у нас в районі нуль сімдесят два. Саме за ось цим захован... А, ні. Чи да, чи ні. Чи да, чи ні. От, мабуть, за ось цим ось лоєм. Перейдемо на чотири годинки. нуль сімдесят два після лоя. Корекція. Ось. Ось, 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 ось тут була наша ключова поличка ліквідації. Тут ми найбільше всього набрили людей. Тут у нас був також, можна сказати, сформований рівень підтримки. Плюс до всього це у нас лінія нашого босу. Тому це, цей рівень зараз нам від, виступає рівнем супротиву. Позначимо його обов'язково, плюс-мінус десь якось так. Е, рівень супротиву, при підході до якого ми будемо тормозити. Е, плюс до всього у нас тут нуль п'ять фіби, і тому ось це вже потенційно наша зона супротиву, від якої можна буде очікувати реакцію. Далі, куди ми йдемо від поточних? Що ми мали? Ми мали бичачу дивергенцію, класичну бичку після проліва, зупинка ціни, утворення бички, пробиття боса. Да? Відбулося у нас пробиття боса.
Ось так от пробиття боса. Після пробитого боса спуск, от, дали бос, дали після спуску в наш деманд. Ось такий. От так от. Дали боса, спустились нуль п'ять слабого, слабкого деманду, дали Б М С. Зараз після Б М С оновили лой, який утворився після утворення Б М С, зламали, получається, таким чином структуру. Деманд відпрацьований, цікавить лише як додатково утворена ліквідність. Перейдемо на годинку. На годинці у нас тут є злом структури, утворений після медвежки. Медвежка відпрацювала, все красиво. Але мені не подобається цей злом структури від слова зовсім, тому що немає класичної... Об'єми є, об'єми реакції є, і начебто, начебто ми потенційно можемо спробувати. Так, розмалюю боса. Ось так. Натягну фібу. Ось так. Ми потенційно знаходимося в отій зоні. Об'єми підвищені, реакція відбувається. Ну, перша проба, я б сказав, отак. Куди? На збір ліквідності старшого Т Ф. Ну, я би сказав ось так. Це перша спроба. Далі, що ми бачимо? На чотирьох годинах ми не бачимо абсолютно ніяких медвежих сигналів, об'єми ростуть, будемо, скоріше за все, рости. Тому я би очікував те, що ми будемо вибивати стопи з цього годинного, ну він же і чотирьохгодинний злому структури. Він мені не подобається, я думаю, що це ловушечка, хоча на підвищених об'ємах, ну не нравиться він мені. Я думаю, що це ловушка для лонгістів, але, в принципі, ось так можна спробувати. Далі, що я хотів би бачити? Я б хотів би бачити першу реакцію сюди. І вже звідси, вже звідси, ось тут, шукати потенційно шорти. В залежності від того, що нам сформує дівер молодшого таймфрейму, тобто годинний п'ятнадцятихвилинний дівер. Е, далі. Далі, далі, далі. Якщо ми підемо вниз, то у нас є як мінімум невідпрацьована нуль п'ята нашого сильного деманда. Тобто от угода один до п'яти. І в такому, при такому розкладі я би хотів бачити наступний сценарій. Тобто ми пішли сюди, вперлися в рівень, сформували ще одне дно, і вже тут або е, від отакої якоїсь маніпуляції шукати реакцію, або, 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 або від отакої маніпуляції, можливо, навіть з пробиттям нашого деманду, зняття з нього стопів, уже злом структури і ось такої маніпуляції.
Тобто потенційно нас зараз в моменті цікавить шорт, але шорт цей на свій страх і ризик. Далі нас цікавить е- реакція від нуль сімдесят п'ять, реакція від нуль п'ять. Від нуль п'ять можна шукати лонгові угоди, пробувати дивитися в залежності від того, що нам намалює молодший таймфрейм. Від поточних до нуль п'ятого деманду до ціни нуль п'ять двадцять відсотків, в принципі, досить непоганий шорт. Якщо ми піднімемось, наприклад, сюди в нуль п'ятий рівень фіби, це плюс вісімнадцять відсотків. Але якщо ми звідти спустимось сюди, це тридцять чотири відсотка чистого руху. Багатенько для того, щоб навіть набирати на спот. Взагалі монетка FART досить цікава. І, в принципі, вона волатильна, можна з нею працювати. Глянемо зараз ще, що там на двох тижнях у нас ховається. Я хочу глянути, чи є у нас за ось цим хаєм якась, якась ліквідність, якісь ліквідації. Якщо так, то ми, скоріше за все, на ось цих підвищених об'ємах будемо його йти і збирати. Так, коротко підводю підсумки. Від цих зон, е, враховуючи медвежі сигнали, шукаємо шорт. Якщо медвежих сигналів не буде, йдемо вище. Е, від цієї зони шукаємо лонгові сигнали, бичачі сигнали, і шукаємо лонг. Якщо такі будуть. Якщо такі не буде у нас бичих сигналів, тоді шукаємо, чекаємо нижче, чекаємо зняття ліквідності з нашого деманду по ціні нуль тридцять шість. Це було би досить шикарно, тому що у нас би продовжилась формуватися ось ця полка ліквідності, а вибачте, подвиньтесь, від тридцяти п'яти центів дойти там до долар сімдесят уже майже чотири ікса. А це вже досить і досить непоганий результат. Тобто ціна тридцять-тридцять п'ять центів – це потенційно та ціна, при якій можна задуматись про FARTCOIN, набирати на спот. Спот, здається, є тільки на біржі Binance. На Bybit, здається, його немає. Тому, так, дивимось нашу тепловушку. Е, тут зняття було, ключове зняття ліквідності відбулося. Тобто тут ми стопи набрили, в принципі, е, можемо йти нижче. Пу-пу-пу, але при цьому у нас ліквідності знизу не формується достатньо багато, тобто лонгістів не засаджується. На годи... на денному у нас тут класичної бички також немає. Якщо ми подивимось приховану, прихована бичка вже утворилася. Тому потенційно ми можемо дати розворот. На чотири годинці бичка була, але вона вже в процесі відпрацювання. Я би очікував трошки вище, звідти навіть так, я кидаю собі сповіщення. Перше, на зняття ось цього хая.
Друге на ось цей рівень. Тут у нас на зняття ось цього лоя, на зняття найнижчого лоя локального і на зняття нуль п'ятого нашого деманду. І від цих зон я буду працювати. Так, наостанок дивимося сюди, ліквідності тут зверху нема. Потенційно звідси можемо відвалитись, куди правильно зібрати ліквідність із нуль п'ять. нуль п'ять, ось наша ліквідність на нуль п'ять. Тому робіть висновки самі, торгуйте в залежності від вашої стратегії, обов'язково зі стоп-лосом. Для того, хто не має власної стратегії, або не вміє торгувати, або навіть не знає, що таке стоп-лосс, залітайте в Telegram, там я вам все поясню, поясню, розповім, покажу і навчу цим всім користуватися. Тому на сьогодні все. Усім гарного дня, а якщо будуть питання чи пропозиції, коменти або в особисті. Пока-пока!